Не будуйте життя на піску, на основи хиткої омани. Цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по світам вітругани. Не ідіть готовим стежкам, вже протоптаний кимось раніше, де так легко віддатись гріхам, де спокуса впотилицю дише, хай навколо так роблять усі. Не страшіться добром відділятись. Залишаючись чистим в душі, диваком для людей видаватись, знаю, важко долати свій шлях проти натопу серце тріпоче, коли з осудом в темних очах вас направить на істину хоче. Кожен другий, система одна вже прописана в світі віками, наче темна, незламна стіна, височіє горою над нами. І, здається, у темний наш час неможливо лишитись собою. Вібір зроблено кимось за нас, та існує невидима зброя. Так, це складно стояти гріхам, не підатись спокусам бажаним, коли в голови вкладено нам, що це норма, брехлива омана. З кожним роком зникають, мов пар, ці моральні сердечні закони, які Господом дані, мов дар, повна воля. Кінець заборона. Стали звичкою вічні плітки, а у моду приходить зневага. Укладають у діток батьки не добро і не теплу повагу, а бажання дістати своє, а з екранів злітають картини, де кохання у людей настає, не як Господом дана святиня. З фільмів жаху, де ріжуть людей, і з реклами, де палять цигарки на очах у маленьких дітей. І зростають з вірою з малку, що нормально брехати усім і по головам дертися вгору, піддаватись спокусам п'янким, з гордим усміхом замість докору. Так, як модно, як роблять зірки, культ речей і зневага людського, в нас закладено всі ці думки, та чи норма усе це для Бога. Я, як інше, так роблять усі, Виправдовуєм власні учинки. Це неправда, є вибір душі, наше серце це чиста сторінка. Ми у праві самі обирати, що залишить на білій основі. Це не легко, та маємо знати, що ми сильні, ми діти Христові. В нас є зброя це вибір душі, Боже світло невидиме крила. Можемо жити не так, як усі, не у рабстві гріховного звіра. В нас є сила, не тільки встоять, значно більше ми здатні довкола. Божим світлом для інших сіять. Всі так роблять не треба ніколи. Не кажіть так, це темна брехня. Правда в тому, що ви є спасінням, ви у тернах маленьке зерня, яке стане могутнім цвітінням, і дарує насінням своїм цілий сад у тернистій пустелі. Будьте прикладом Божим живим. Не ідіть у відчинені двері, хай лунає там радісний сміх, це омана розваги на миті, станьте світлом Господнім для всіх, станьте променем в темному світі, вам кричатимуть спину, дивак, подивися, є легша дорога, твердо вимовте, може, і так, та ітиму під крилами Бога. Може, дійсно нелегкий мій путь, але знаю, за що я борюся, дивний. Інший не схожий, мабуть, але Божий щедрот, не сречуся. Нам здається безмежним життя, та насправді крізь пальці спливає. З того шляху нема вороця, а за терен нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи, це дорога до вічного дління. Не такий, як усі, навпаки, ми не дивні, ми діти спасіння. Амінь.